Міський конкурс «Гра єднає нас» серед учнів ігротехніків проходить у місті втретє і має мету розвиток ігрової культури дітей. Команди старшокласників використовують гру для змістовного дозвілля учнів молодших класів. Учасники конкурсу – лідери учнівського самоврядування, учні та вихованці загальноосвітніх позашкільних навчальних закладів, переможці районних етапів, що захоплюються грою.
У нас большой опыт игротехников, мы любим дарить детям настроение, видеть их прекрасные улыбки.
Ми вибрали саме скаутський рух, тому що скаут і гра – це ж одне ціле. І взагалі скаутський рух дуже актуален в Україні. Ми бажаємо успіхів всім командам, адже гра єднає нас.
На сцені поряд із молодшими школярами можна було побачити улюблених персонажів казок та мультиплікаційних фільмів, в яких перевтілювалися учасники команд конкурсу.
Наша команда «Фиксики», как вы можете знать, это такой современный мультик для детей. Его смотрят практически все дети, мой брат его смотрит. Мы будем проводить программу с помощью песенок, которая используется в этом мультике. И некоторые наши додумки такие тоже будут.
До лідерів учнівського самоврядування журі має особливі вимоги.
На конкурс учасники конкурсу подають розробки ігрових програм і показують нам ігрові фрагменти з ігрових програм до 15 хвилин, в якому повинна бути знайомка, така знакомка, масова ігра з учасниками і командна гра. Це повинно бути оригінальним, таким яскравим моментом, і вони самі собі обирали як яскравих персонажів.
В цілому програма вийшла насиченою та цікавою, з великою кількістю сюрпризів для малечі.